Всім привіт! Ліс став ще біліше, морози не спадають, і ми продовжуємо наші огляди з зимового лісу. Наразі температура на вулиці мінус 10 градусів, і ми знімаємо огляд ліхтаря Wuben E7. Wuben E7 наданий для огляду офіційним дилером марки Wuben в Україні. Огляд буде доволі тривалий, оскільки крім самого ліхтаря у нас є ще ряд аксесуарів, таких як налобне кріплення, подовжувач корпуса, інфрачервоний датчик для керування та акумулятор 18650 для екстендера. Ліхтарик Wuben E7. Одразу слід зазначити, що виконаний він в стилі традиційному для компанії, кутові такі угловаті форми. Але по керуванню він не вирізняється чимось особливим, і керування та режими, в принципі, в нього доволі стандартні. Хоча ідея і заділ були досить непогані. Але давайте про все по порядку. Незважаючи на те, що коробочка заклеєна на фірмову пломбу, пломба присутня тільки з однієї сторони, з іншої сторони її немає. Можна відкрити упаковку, не розриваючи пломбу. Всередині ми знаходимо ще одну коробку, в якій вже сам ліхтар. Всередині упаковки ми знаходимо ліхтарик з акумулятором, інструкцію на англійській мові, український варіант ви можете знайти на офіційному українському сайті. А також в коробочці з аксесуарами присутній кабель USB-C для зарядки та ущільнювальними кільцями. Всередині коробочки з аксесуарами бачимо кабель USB-A, USB-C та два запасних ущільнювальних кільця. Тімляка в комплекті нема. Отже, ліхтарик Wuben E7. Габарити складають 60,6 мм на 28 мм на 24 мм. Вага складає 80 грамів без батарейки. Клас вологозахисту IP68 витримує падіння з висоти до 1,5 метри. Далекобійність променя до 132 метрів. Світлодіоди P9, дві штуки, кір оптика в них однакова. В кришці батарейного відсіку розташований магніт. З іншої сторони у нас знаходиться кнопка керування та заглушка порту USB-C. Кліпса прикручена двома гвинтами, неповоротна, але за необхідності її можна відкрутити. По якості виконання корпусу до Wuben E7 нема до чого придратися. Хіба що єдиний момент такий з точки зору перфекціонізму, це те, що його кришка батарейного відсіку в закрученому стані трішки повернута відносно граней корпуса.
Ось такий маленький момент до перфекціонізму, тобто там буквально трішки обертів нам не вистачає, щоб вона встала в своє ідеальне положення. Можливо, розраховували все, коли не буде гумового ущільнювача, а з ним вона ось в такому положенні. Бачимо отвір для тімляка, але за необхідності тімляк можна чіпляти і до кліпси. Кнопка керування розташована в торці корпусу, її накладка виконана з пластику, в ній розташовується індикатор заряду. Коли ліхтарик вімкнено, вмикається і індикатор. Світиться постійно блакитно до 90% заряду. Блакитний блимає від 90 до 40, червоний світиться від 40 до 15 і червоний блимає менше 15% заряду. При заряджанні світиться червоним, по завершенню блакитним. Порт USB-C закритий гумовою заглушкою, крім самого порту, під нею ховаються два гвинти. Заглушка своєрідна і якусь альтернативу їй знайти буде важко, якщо ми її відірвемо. Пластик заглушки достатньо м'який. Кнопка захищена напливами корпусу, відповідно, випадкове її натискання малоймовірне, але з іншого боку і натискання її в рукавицях може бути трішки ускладнене. Тір-оптика пластикова, як і вся тір-оптика, трішки утоплена в корпус, що захищає її від пошкоджень при транспортуванні, але до мінусів я відніс одразу те, що оптика однакова для двох діодів, і, як на мене, можна було робити один діод з ближньою тіроптикою, інший з дальньою, більш сфокусованою. Додаткових діодів червоних або інших кольорів тут немає. Заглядаючи в корпус, бачимо кришку батарейного відсіку з акумулятором. Різьба не анодована, відповідно, при відкрученні кришки у нас не буде вмикати захист від випадкового вмикання. Акумулятор 18350 на 1100 мА·год і в якості плюсового контакту бачимо пружинку. Відповідно, акумулятори з пласким плюсом можна використовувати. З мінусів у нас є прямий доступ до плати, і це виглядає так трішки дешево, оскільки всі виробники зазвичай закривають електроніку якоюсь додатковою прокладкою. Отже, почнемо з керування. Коротке натискання на кнопку вмикає останній режим, який ми використовували. Коротке натискання також і вимикає. Коли ми ввімкнули ліхтарик, вмикається той останній режим, який ми використовували. Присутня пам'ять режимів. Натискання і утримання перебирає режими, на потрібному ми зупиняємося. В швидкому доступі немає режиму Moonlight, який міг би бути при затисканні клавіші і утриманні, але цього не реалізовано. Подвійне натискання на кнопку активує режим Turbo. Потрійне натискання активує режими стробоскопу. Два режими у нас доступні.
А 4 рази, якщо ми натиснемо кнопку, у нас ліхтарик заблокується. Про режим блокування буде інформувати блакитний світлодіод, який буде блимати при кожному натисканні на кнопку. Для розблокування також необхідно 4 рази натиснути на кнопку. Вмикається мінімальний режим. Просте інтуїтивне керування, нічого складного, але відсутність режиму Moonlight, як на мене, це дуже великий такий мінус для цього виробника, оскільки в інших моделях цей режим буває в нього присутній. Отже, почнемо по режимах. Мінімальний режим 5 люменів 60 годин. Другий режим 150 люменів 4,5. Третій режим 400 люменів 1,3 години. І турборежим це 1800 люменів 1 хвилина, потім 1 хвилина на режимі 800 люменів і 1,2 години на режимі 400 люменів буде. Ось така особливість керування ліхтарем. Wuben E7. Мінімальний режим 5 люменів. Непогано світить, метрів на 15-20 видно стовбури дерев. Другий режим ще краще видно, видно метрів на 50-70. Достатньо заливне широке світло. Ліхтарем зручно користуватися в руках, хоча два діоди розташовані один під одним і рука трішки перекриває нижній. Третій режим основної групи максимальний. Ну, далекобійність – це не сильна сторона цього ліхтаря, зато ми отримуємо широке заливне світло, і в горизонтальному положенні світло має трішки більш широке, ніж у вертикальному, але це майже непомітно. Турборежим, заливне світло, 1 хвилина 1000 люменів чи скільки там. Непоганий режим, коли треба щось різко підсвітити вдаль. Шкода, що коротке натискання не переводить ліхтар в попередній режим, а вимикає його.
Чи кнопка ліхтаря трішки підмерзла, чи я якось не так натискаю, але часом, коли затискаємо кнопку, ліхтарик у нас блимає і вимикається. Треба його повторно вмикати і повторно утримувати, щоб він у нас перейшов в інші режими. Це буває не завжди і, можливо, мороз мінус 13 впливає на роботу кнопки. Налобне кріплення P1, інструкція та саме кріплення всередині. Налобне кріплення ліхтаря Wuben має традиційну резинку з перфорацією, написами зі світловідбивної фарби, а саме кріплення виконане з пластику. Ми в нього повинні вставити ліхтарик. За допомогою цього язичка воно має защолкнутися на кліпсі, і ми можемо користуватися ліхтарем в якості налобника. Ось так виглядає це кріплення. Вставляємо в нього ліхтарик, і він повинен защолкнутися. Але насправді цієї фіксації не відбувається, його треба проштовхнути трохи далі. І тільки після цього у нас відбувається фіксація, і він у нас вже нікуди не випаде. По нахилах ліхтаря ми можемо нахиляти ліхтар в досить обмеженому діапазоні, положення фіксовані і досить такі гучні клацання відбуваються. Ось так виглядає ліхтарик в налобному кріпленні. Щоб витягти ліхтарик, необхідно натиснути на язичок, віджати фіксатор, і після чого ми його зможемо витягти з кріплення. Як на мене, виробник трішки намудрив з налобним кріпленням, можна було зробити систему більш просту, така як Fenix HM50, HM71, де просто кліпса заїжджає у пластикове кріплення. Але там кліпса повинна обертатись навколо корпуса ліхтаря, щоб забезпечувати нахил світла. І насправді велике питання по цьому кріпленню, оскільки у нас обертається внутрішня обойма, зовнішня втулка, так би мовити, залишається на місці. І по довговічності цієї системи я б не дуже їй довіряв, як на мене. Але це покаже лише час, наскільки якісний пластик обрав виробник. Акумулятор Wuben 18650, модель ABE 3400, фактична ємність 3350 мА·год. З коробки він має напругу 3,7 вольта, що непогано для тривалого зберігання, коли акумулятор знаходиться на середньому рівні зарядженості. Порівняння розмірів акумуляторів 18650 та 18350. 65 мм проти 35 мм. Екстендер корпусу для E7 виконаний з алюмінію. Комплектація лише сам екстендер, причому слід відзначити, що силіконової змазки на гумових ущільнювачах немає, оскільки навіть на кульочку слідів її не видно. А тепер давайте зберемо корпус для акумулятора 18650. Закручуємо екстендер.
Вставляємо акумулятор та закручуємо кришку. В такому форм-факторі ліхтар виглядає вже більш природньо, не виглядає куцим, як до цього. Але по факту ми нічого не змінили в режимах яскравості, ми лише додали час їх роботи. І знов-таки питання по перфекціонізму: грані корпуса при закручуванні не співпадають ні на корпусі, ні на екстендері, ні на кришці. Такий от кубік Рубік, який не можна скласти у вигляд кубіка. Щоб було більш наочно, про що я кажу, коли у нас не співпадають грані, відповідно, головна частина, екстендер та кришка. Бачимо, що все трішки недокручено одне відносно одного. Десь щось не розрахували з обертами різьби. Ну, взагалі ліхтарик виглядає цікаво. В руці лежить непогано, традиційно для Г-подібних ліхтарів. Особливостей корпуса ліхтаря з екстендером: ми його не можемо поставити в кріплення, поки не співставимо наші грані на корпусі. То ми повинні його трішки привідкрутити, співставити грані. Після цього вже встановлювати ліхтар в наше кріплення. Але зважаючи, що у нас різьба без анодування, це не має викликати якихось питань. Але квест це ще той. От так от дотиснули, і все у нас склалося. Але тепер дивіться, ми скільки можемо до обертів доробити. Майже чверть оберту, щоб у нас склалися всі грані. Відповідно, такий ось конструктивний недолік. Можливо, використання довороту корпусу було задумано розробником як додатковий замок, щоб у нас ліхтарик не випав з кріплення. Хоча, в принципі, він на одній кліпсі на фіксаторі тримається досить непогано. Комплектація датчика складається з самого датчика та кабеля USB-C і коротенької інструкції з піктограмами, щоб ви могли швидко розібратися з його роботою. Тепер говоримо про наш інфрачервоний датчик керування. В деяких ліхтарях він вбудований, в деяких перший ліхтар, в якому його можна докупити як опцію. Під'єднується за рахунок порту USB-C і кабеля USB-C USB-C в зарядний порт. Оптимально використовувати з налобним кріпленням, оскільки він має кліпсу, на яку його треба вішати. Отже, коли ми під'єднуємо датчик, у нас буде тіліпатися заглушка його порту. Десь її відчепити чи зафіксувати ми начебто не можемо. Кабель USB-C USB-C достатньо жорсткий, але зараз мороз мінус 10, відповідно, зважайте теж на цей момент. Порт на ліхтарі відкритий, заглушка відкрита, і коли ми її обірвемо, це буде питання часу.
Також слід зазначити, що кабель стандартний, без додаткових гумових ущільнювачів, відповідно, вологозахист буде під питанням. І коли датчик під'єднаний, він світиться блакитним світлом. Керувати ліхтарем ми можемо як за допомогою кнопки, так і за допомогою датчика. Заявлено, що оптимальна відстань керування 5 см. Отже, давайте дивитися, як це все працює. Насправді, система відрізняється від традиційних датчиків, де нам треба помахом руки перед ліхтарем вимкнути або вімкнути його. Тут треба більш щільно закрити датчик. Тобто один раз ми до нього доторкнулися, ліхтар вимкнувся. Натиснули, вимкнувся. Натиснули два рази, вимкнулося турбо. Три рази вімкнулися турборежими. Перевіряємо, чи ми можемо заблокувати ліхтар. Ні, блокувати ми не можемо. Якщо ж нам треба змінити режим, закриваємо датчик і перебираємо режими. Ось такий цікавий функціонал з додатковим аксесуаром. Але, як на мене, досить спірний аксесуар. Отже, ліхтарик Wuben E7 має непогане збалансоване світло. Мінімальний режим 5 люменів непоганий для приміщень та пересувань на природі, щоб привертати менше уваги. Та також економити режим. Другий режим достатньо потужний і його можна використовувати як основний для природи, щоб економити заряд і пересуватися. Світло ліхтаря має збалансований такий хотспот з плавним переходом у периферійну засвітку без зайвих артефактів. Засвітка достатньо широка і немає необхідності водити часто ліхтарем по сторонах. З мінусів відсутність швидкого доступу до мінімального режиму та режиму Moonlight. Також хотілося б бачити в ліхтарі Wuben окрему тір-оптику для ближнього і для дальнього світла і керування роздільне для кожного з цих діодів. Конкуренти майже всі зараз в лінійці мають такі ліхтарі, де окремо у нас є доступ до ближнього і до дальнього світла. І також ближнє і дальнє світло може бути різних спектрів. Відносно спектру Wuben E7 непоганий нейтральний, ну, не нейтральний, холодний спектр, який не викликає подразнення без уходу в сині відтінки. Також до плюсів слід віднести можливість користуватись ліхтарем при під'єднанні до павербанку. У нас будуть доступні всі режими, відповідно, без світла ми не залишимося. До мінусів єдиний момент слід віднести те, що зарядний порт розташований рядом з кнопкою, і трішки це буде погіршувати керування ліхтарем, а також впливати на вологозахист.
Якщо ви фанат марки Wuben, то розглядайте цей ліхтар для покупки. Цікава, достатньо продумана модель, але без якихось спеціальних хитрих фішок. Хіба що ви, як додаткові аксесуари, докупите там якісь інші до неї. Налобне кріплення достатньо специфічне і не знаю, наскільки воно вам буде зручне. Керування ліхтарем в рукавицях можливе, але тактильного відклику кнопки у нас може бути недостатньо, особливо якщо це товсті зимові рукавиці. У всьому іншому, в принципі, розташування кнопки в торці забезпечує те, що ми її можемо натиснути в будь-який момент, не особливо шукаючи десь на корпусі. Ось такий ліхтарик Wuben E7, як на мене, цікава моделька, але з іншого боку, занадто вона намудрена, занадто вона накручена виробником. На фоні моделей G5 або X4 ліхтарик, як на мене, простенький, там було і цікавіше і керування, і ідеї закладені в сам ліхтар. В моделі E7 виробник міг би покращити, додати червоний діод, один з діодів поставити на нього ближню тіроптику і екстендер класти в комплект. Налобне кріплення теж, як на мене, занадто складне, можна було зробити щось більш просте і прийнятне. У всьому іншому цікавий ліхтарик з непоганим світлом, але без режиму Moonlight і швидкого доступу до мінімального режиму. Ось такий ліхтарик Wuben E7, наданий для огляду офіційним дилером марки Wuben в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. До нових зустрічей! Нехай світло в ваших оселях буде частіше, ніж блекаути. Україна переможе. До нових зустрічей!